Слава Україні! Дуже дякую. Це так важливо, що це звучить за тисячі кілометрів від України. Є Україна тут. Як наші <clears throat> дрони за тисячі кілометрів, кілометрів долітають до ворога. І це дуже важливо. І це наші українці, наші науковці, наші технологи, наші збройні сили, наш народ. І так, так важливо, щоб голос України звучав за тисячі кілометрів від України, щоб Україна була присутня, щоб про Україну не забували. Подій в світі дуже багато, і ми з повагою відносимось до всіх подій в світі, але Україна найближча, бо вона наша. І я вам хочу за це подякувати. Я дякую за те, що Україна звучить, ми її бачимо, ми чуємо і бачимо, бачимо повагу до України.
Щоб ви знали, ми молимося багато разів щодня. Е, я тепер об'їхав Харків, Полтаву, Одесу, Ю- Южне, е, цвинтарі. Я мав цю непросту честь очолювати похорон Андрія Парубія. Е, Втрати є колосальні, але Божа правда переможе. Я, я, якщо можу, я не хочу більше сказати, говорити, я хочу тільки вас обійняти від імені нас всіх. Якщо
Боже світло е, просвітив вас, ваш ум, і це, на- на- і наш народ, щоб що прийде чим скоріше цей, е, цей день перемоги. І чи може також вас обіймати?
Так, давай. А? Так ось в цей момент, коли здається, що все спокійно, випробування найбільше зазвичай в житті. І я хочу навпаки, щоб ми, ніхто з нас не мав права розслаблятися. І так само я звертаюся до вас з іншим, щоб саме не розслаблялися, а саме зараз взяли цю хвилю, коли вона, знаєте, як, як використати це, використати максимально кожен в своєму напрямку, кожне, кожне. Я вам і так само і в, і в підтримці, і в молитвах, і в усьому в житті заради, заради нашої держави.